п'ятого листопада дві тисячі двадцять другого року авіація Сил оборони України завдала по ворогу сім ударів. Під ураження потрапили шість районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а також позиція засобів протиповітряної оборони рашистських окупантів. Ракетні війська і артилерія Збройних сил України уразили пункт управління ворога, сім районів зосередження живої сили, озброєння і військової техніки, склад боєприпасів та три інших важливих військових об'єкти рашистів. В окупованому рашистами з січня дві тисячі п'ятнадцятого року місті Вуглегірськ, колишня назва Кацапетівка, на Донеччині скоєно замах на так званого суддю Верховного суду Д Н Р, який свого часу засудив полонених захисників України до страти. Особина з вогнепальними пораненнями шпиталізована і перебуває у тяжкому стані.
Неспокійно на території рашистського рейху. В Бєлгороді працювала протиповітряна оборона. У Єкатеринбурзі, можливо, в результаті диверсії, начебто знайшлися ті, хто взяв на себе відповідальність за її здійснення, спалахнув потяг, який перевозив паливо. У Костромі в кафе згоріли п'ятнадцять кацапів через постріл з ракетниці, який здійснила рашистська особина, що встигла повоювати в Україні та повернулася на рідні болота через поранення.
Postscriptum.
За уточненою інформацією, підтверджено ураження противника за попередні дні на тимчасово зайнятих територіях Херсонської та Запорізької областей. Так, у населеному пункті Чулаківка Херсонської області завдано удару по району зосередження підрозділу рашистських окупантів. В населеному пункті Басань Запорізької області уражено штаб одного з підрозділів Збройних сил Рашистської Федерації, знищено до десяти одиниць військової техніки та близько півсотні військовослужбовців. В районах населених пунктів Пологи та Марфопіль знищено двадцять одиниць військової техніки та поранено до вісімдесяти військовослужбовців рашистських окупаційних військ.